Будинок з чудовим краєвидом продається в Ужгороді. Дивіться, яка краса. З будинку, з балконів вид на ціле місто відкривається. Двір повністю викладений бруківкою. Зроблено ландшафт двора, але на сьогоднішній день нема кому за цим дивитись. Так що треба хорошого власника цьому будинку. Так, тут у нас такі зарослі ожини. Ви бачите, вже вона така чорненька. Так виглядає будинок. Він невеличкий, двоповерховий. Покажу, показую, що є біля будинку. Так, біля будинку є е, така зона відпочинку. Тут ось такий дуже гарний гостьовий будиночок. Тут є холодильничок такий невеличкий. Така вся дерев'яна, дерев'яні такі меблі дуже гарні. Дивіться, як просто, акар, класно. Мангал, є водичка підведена. Не знаю, зараз включу, чи вона зараз є, відключена, напевно. Ну, водичка є. Тут є мангал. Тут є такі коптильня. Це ков-, ковка дуже гарна. Піч така, шпайс, шпайс, по-моєму, по-закарпатськи. Ось так щось приготувати можна так само на дровах. Мангал. Ось так от. Ось так виглядає цей гостьовий будиночок. І тут ми можемо вийти ще на терасу. Ось така тераса. Так виглядає з тераси будиночок. І вид на город, на місто. І отам в тому будиночку є на першому поверсі котельня, на другому поверсі невеличкий басейн, сауна. Йдемо в той будиночок. Так. Будинок наразі коштує двісті п'ятдесят тисяч.
Все, про що не скажу в відео, допишу під відео в описі. Тут такий невеличкий басейн. Тут топочна, там є сауна і кімната відпочинку. От вся дерев'яна вакуумна столярка. Ось така є душ. Тут у нас дуже гарна сауна. Ось така. Бачите, просто хочеться посидіти, погрітися. Навіть в таке пекло, як сьогодні на вулиці. І тут така кухонька невеличка, холодильничок. Ось такий будиночок ми продаємо в Ужгороді. Ось так. Ну, якось так. Двір викладений бруківкою, подивіться, все таким є декоративне каміння. Ось так. В Ужгороді продається такий ось будинок дуже цікавого планування з гарною земельною ділянкою, з чудовим краєвидом. Ось так виглядає будинок на вході. Заходимо. Єдиний недолік, як про мене, це ось такі сходи великі знизу до будинку. І отак от входимо. Під будинком в скелі є дуже великий гараж з, з воротами на автоматиці. Так, заходимо в будинок. Будинок дуже гарний, з хорошим якісним ремонтом. На вході ми бачимо таку велику шафу купе. Підлога тут хороша. Відразу тут два санвузли. Дивіться, яка гарна якісна столярка. Тут ми маємо санвузол такий окремий, туалет. Далі ми маємо Тут є котел двохконтурний, що опалює будинок, пральна машинка. Це у нас так виглядає центральний вхід. Так, далі у нас ідуть сходи на другий поверх. Ну, ми зараз перший поки знімаємо. І це у нас сам будиночок. Так. Ну, от така, такий зал. Дивіться, як гарно цей стіл виглядає. Зал класний такий, хороший. І вмонтована кухня. Вмонтована кухня. Електрична плита, витяжка, великий холодильник. І цей чудовий зал. І чудовий такий вигляд на вулицю, якщо от на двір, ну я не знаю, тут шторки висять. Ось якось так, може подивимося трошки отам, на, на город. Вигляд. Так. Ось такий перший поверх. Тут у нас є вихід на терасу, от на, туди у двір. Так. Ну і тут такий камін електричний. І піднімаємося по сходам на другий поверх. Дивіться, які гарні сходи. Дуже якісні. Так, от сходи звідси. І сюди. Дерев'яна столярка. Тут кімната. Така дуже світла, гарна. Тут як, якраз видно буде. Видно місто. Подивіться, подивіться, яка краса. Так. Такий диван, ліжко. Тут ми маємо така невеличка серверна кімната. Тут модем і так далі. Відеоспостереження, по-моєму, в будинку є.
Ну, тут кімната житлова з меблями. Це у нас сходи. Тут кімната житлова. Такі гарні вікна. Так виглядає кімната. І тут ми маємо такий хороший просторий санвузол, біде, унітаз, ванна, джакузі. От якось так. Дуже-дуже гарний будинок. Кому треба гарний будинок з чудовим краєвидом, це до нас. І зараз ми ще подивимось. Тут така топочна котельня для сауни. Тут, бачите, є дрова. В будинку септик, каналізація. Е, так, це бойлер, котел на дрова. Ще якийсь агрегат. Ось таке от. І зараз я вам покажу ще такий вихід з цієї сторони на вулицю. Такі тут гарні дерева. І така будочка для пса. Такий гараж, такий прямо скелі забетоновані. Не можу, не можу показати, але туди спокійно влізає дві, два авто. І будинок так знаходиться ось на такій от горі. Ось такий от він будиночок зовні.